У XVIII столітті одного злочинця було приговорено до смертної кари. Будучи чужинцем, із його слів ледве розібрали лише декілька слів, одне з яких було «сповідь». Через тяжкість злочину та нерозуміння його мови йому майже відмовили у сповіді, якби не один кардинал, який погодився вислухати його вранці перед самісінькою стратою. Проте для цього кардиналові було необхідно вивчити нову, невідому йому мову, якою говорив засуджений. Усю ніч він не зімкнув очей, просидівши над книгами. Він вивчив нову мову лише за одну ніч. Сповідь було проведено. Після цього він зазнав чимало осуду, на що відповів: «Господь судить і Господь милує, не я». Цим кардиналом був Джузеппе Меццофанті, людина, що проявила істинну віру в істинній милості.